Всім привіт! Сьогодні буду готувати легкий, яскравий і неймовірно смачний салат з пекінської капусти. Простий в приготуванні, але дуже ефектний на смак. І для цього нам знадобиться пекінська капуста, огірок, болгарський перець, твердий сир і ніжно відварена яловичина. Тож починаємо приготування. Для початку беремо пекінську капусту і нарізаємо її. Цей салат – це справжня знахідка для тих, хто любить смачно і корисно. В ньому немає майонезу, смаженого або жирного, лише білок і свіжі овочі. Капусту вже нарізали і тепер додаємо кольори і смак. Огірок, перець, яловичину, сир і все складається як пазл в ідеальний салат. Кожен інгредієнт на своєму місці – огірок, перець, яловичина, сир. І разом вони створюють салат, який схочеться приготувати знову і знову. Салат наш майже готовий і залишилось додати головну ноту – наш натуральний корисний соус без майонезу. Беремо сметану, додаємо туди гірчицю, сіль, перець, жовтки і перебиваємо погружним блендером до однорідної маси. І найголовніша родзинка цього салату – він настільки збалансований, що може замінити повноцінний обід або вечерю. Ідеальний варіант для тих, хто на дієті чи просто піклується про своє харчування. Дякую вам, що були зі мною. Пишіть свої варіанти салатів і підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти. Смак і користь в одній тарілці.